Чому бути волонтером або параюристом БПД круто? Тебе непокоїть, що твої права, права твоїх рідних та знайомих порушують? Ти хочеш їм допомогти, але не знаєш як? Підкажи їм шлях до безоплатних правових послуг, спрямуй до системи безоплатної правової допомоги. Стань волонтером БПД. Система безоплатної правової допомоги впроваджує всеукраїнський проєкт «Волонтер БПД». Які переваги має волонтер? Знайомиться з системою безоплатної правової допомоги. Безоплатно навчається, бере участь у заходах, що проводить система безоплатної правової допомоги, отримує унікальний досвід. Параюрист як наступний етап розвитку волонтера. Параюрист – це волонтер, що пройшов спеціалізоване навчання та допомагає рідним, друзям, знайомим та мешканцям своєї громади дізнатися про їх права, як ці права захистити та реалізувати, а у разі їх порушення отримати безоплатну правову допомогу від держави. Як стати волонтером або параюристом БПД? Заповнити онлайн-анкету, яку також можна отримати у найближчому центрі з надання правової допомоги. Пройти дистанційний курс «Основи волонтерської діяльності» на платформі дистанційного навчання системи безоплатної правової допомоги. Пройти співбесіду, звернувшись до найближчого центру з надання правової допомоги. Адреси можна дізнатися на сайті системи безоплатної правової допомоги або за номером 0800 213 103. Обрати, ким ти хочеш стати – волонтером чи параюристом, та укласти договір з центром з надання правової допомоги про здійснення волонтерської діяльності, після чого ти отримаєш посвідчення волонтера-параюриста. Якщо ти хочеш допомагати людям у вирішенні їхніх правових проблем, готовий витрачати на волонтерську діяльність близько 4 годин на місяць, долучайся до команди волонтерів БПД. Потрібна додаткова інформація? Пиши на електронну скриньку правопросвіта legalaid.gov.ua. Цю публікацію розроблено за сприяння Норвезької ради у справах біженців за підтримки Гуманітарного фонду для України.